Ось саме це слово прийняття, знаєте, я беру таку метафору, як прийомник. Прийомник, радіоприймач, да, він транслює різні волни. Там, наприклад, волна сучасна якась музика, волна ностальгічна, хвиля, хвиля, ностальгічна музика, хвиля наукова музика, хвиля м- юморна музика. І от саме, е, знаєте, ми е, ловимо хвилю, яка потрібна нам саме ось в цей момент. Тобто цей е, приймач ми не можемо е, вибросити, а, ми можемо його вимкнути. Так. Тоді ми взагалі випадемо з цього світу. <laughs> Все одно буде йти якась волна, і нам просто потрібно обрати саме ту волну, яку хвилю нам потрібно саме в цей момент.